Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування картоплі, смаженої картоплі, картоплі з пінкою, золотавою смачною скоринкою. Як її приготувати? Підписуйтеся на наш канал. У нас найсмачніше. І ми разом з вами посмажимо картоплю на олії, на сковороді легко й просто, але дуже смачно. Головне, потрібно знати деякі секрети її приготування. Які? І так, про все по порядку. Почищену сиру картоплю нарізаємо брусочками товщиною вісім-десять міліметрів довільної довжини. Поміщаємо її на розігріту сковороду з олією. Товщина насипу бульби повинна не перевищувати чотири-п'ять сантиметрів. Олії наливаємо достатньо, щоб картопля не підгорела. Смажимо її під кришкою. Відкрили кришку, поглянули, як там наша картопелька смажиться. Перевірили, ще не час її перевертати, мішати. Ще картопелька не підрум'янилася. Аж ось брусочки знизу стали золотавими. Перевертаємо картоплю на інший бік, перемішуємо її, підсолюємо за смаком. Ретельно перемішали картопельку і накрили кришкою. Смажимо картопельку приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Щоб картопля не перетворилася в кашеподібний стан і була зі смачною пінкою, то перемішуємо її не більше чотирьох-п'яти разів. Смажимо її на середньо великому вогні, щоб чути музику шипіння. Смажимо картоплю, слухаємо приємну музику шипіння, програмуємо на позитив глядачів-підписників.
Ось картопля майже готова. За бажанням та смаком підсмачимо її сумішшю перців. Смачна смажена картопля, м'яка, ніжна, з пінкою, золотавою скоринкою, а пахне на всю хату. Накриваємо її кришкою, нехай смак та запах перцю розійдеться по всій смакоті. Ну от і все. Нам залишилося картопельку подати на стіл. Друзі, дякуємо вам за перегляд, за вподобайки, за хороші побажання. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше, щоб ви і ми щасливо жили, щоб у вас і в нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.